Доброго дня, Валентина Іванівна.
Доброго дня.
Ось прийшов день нашої виписки. Тепер ви готові, я думаю, рухатись і порозповідати, яку операцію ви у нас зробили.
Так, зробила операцію на двох суглобах колінних, на обох.
Це було ендопротезування?
Це було ендопротезування.
А у нас в клініці ви знаходились скільки часу?
А одну недільку.
За тиждень вирішили таке серйозне питання.
За неділю, від неділі до неділі.
І зараз ви тепер самостійно рухаєтесь?
Да.
А ваші костилі, ваші ходунки де?
Їх в мене не було, в мене їх зразу забрали, сказали, вони вам не потрібні.
Тобто з першого дня після операції ви почали рухатись самостійно?
Да, через три години почала рухатися самостійно.
Покажіть нам, будь ласка.
Показати?
Покажіть.
Покажу.
Дуже важко.
Що?
Важко?
Ну, як важко? Так як після операції.
<laughs> Ну, рухатись можливо.
Я ж терплю. Я ж терплю, можливо.
І присісти можете на стульчик?
Конечно. Сіла.
Дуже добре. Добре, тоді ми бажаємо вам найшвидшого одужання і якомога швидше повернутися до повноцінного руху.
Наташечка, спасибо велике, бо далі не запомнила. Сказала.